Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Ми знову в ангарі і працюємо знову по тій самій схемі. Спочатку робимо гранули. Зараз ось насипав зерна. Тут так само відро ячменю, відро пшениці і відро овесу. Поки будемо робити гранули, буде замочуватися. Зараз подрібнюємо на гранули інгредієнти. І поки буде робитися гранула, буде замочуватися суміш на екструдер. Зробили ми вже гранули і зараз розпочинаємо екструдувати суміш ячмінь, пшениця і овес. Сьогодні ще буду так само на ці самі фільєрі гайці, великі. Мене там запитували діаметри, я вже наступного разу буду ставити ту, я замірюю і цей, і той, тому що сьогодні трошки по часу обмеження, тому зараз будемо зразу розпочинати. Закрутив я до кінця, попробував, шків не прокручується, і зараз відкручую на сто вісімдесят градусів. І тоді беру пшеницю зволожену і будемо працювати. Коли вже буде йти нормально, все буде хорошо, тоді вже зніму. Бо зараз одною рукою роблю то, другою то, немає як знімати. Запустили ми, налаштували. І сьогодні зовсім друге діло. Зовсім не та, не та палочка виходить. Ось така виходить, вона м'ягенька, тоненька, не така, як того разу. Того разу просто я неправильно виставив зазор цією гайкою. Сьогодні все йде нормально.
Сьогодні мені подобається набагато більше. Подачу можна трошки більшу дати, тому що я беру так рукою ще підсипаю, навантаження ніби не йде сильно. Зараз ще трошки, трошки, мабуть, добавлю. Але в загальному сьогодні вже зовсім друге діло, чим вчора. Йде набагато краще. Вчора пари навіть не видно було, а сьогодні аж шипить так йде. Трошки додав подачу, то так лупе шуйну. Ну і вже майже мішок набили. Чекаємо.
Відпрацювали ми сьогодні нормально, краще, ніж вчора. Наробили ми три мішка ось такої палички. З трьох відер три мішка. Ну, зараз я один мішок кину на вагу. Вчора я кидав ось такий зелений, був шістнадцять кілограм. Тут ніде не, не впирає нічого. Сьогодні дев'ять і вісім. шість кілограм різниці. Майже сім. От сьогодні вона вже краще. За наступного разу, не знаю, чи це буде завтра чи коли, але наступного разу я буду вже пробувати ось цією гайкою фільєрою на таких два отвори. Так як я вже говорив, що мені в коментарях написали замірити розміри отворів тих і цих, але це я вже зроблю наступного разу. На сьогодні закінчую своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре.